Історія палацу Куньнін. Глава 54. Відкрити невеличку піч. Колись Цзян Сюенін замислювалась над 18 методами Конфуція. Тепер же вона не могла втриматися від роздумів про власні 18 методів. Погляди, які інші учениці кидали на неї раніше, тепер наповнилися співчуттям. Зрештою, як би вони їй не заздрили і як би не зневажали, ніхто не очікував, що через просту помилку у грі на гуцині вчитель вижене її після занять. Попри те, що Сє Вей здавався напрочуд м'яким, для учениць таке було немов погана звістка. Це і справді було страшно. Тому, в час, що лишився, кожна учениця дивилася на Цзян Сюенін як на застереження. Навіть Шен Джиї, яка раніше здавалася розслабленою, тепер ставилася до занять серйозно, боячись, що наступною опиниться вона. Цзян Сюенін мовчала. Цілу годину вона просто сиділа на місці і не наважувалася торкнутися до цині. Коли заняття закінчилося, всі підвелися та вклонилися Сє Вею на прощання. Цзян Сюенін мимохідь подивилася на інших. Такі, як Сяо Шу, котрі не вирізнялися серед інших, просто кинули на неї погляд. Такі, як Ю Юе, що відверто були з нею у недобрих стосунках, пирхнули зі зневагою і зраділи чужій біді. А от Фан Мяо дивилась на неї з повним співчуттям, передаючи очима безпорадність. Цзян Сюенін знала, що не може покладатися на інших, проте все ж спробувала вхопитися за останню соломинку і тихо покликала Шен Джиї, коли та проходила повз. «Принцесо Ліянь!» Шен Джиї підійшла і стиснула її руку, кажучи щиро. «Учитель Сє добра людина, тобі слід старатися». Цзян Сюенін шукала слова для прохання, але так і не знайшла їх. Принцеса підбадьорливо кивнула, стиснула кулак і тоді вийшла із залу. Відчай. Усі пішли. Більшість прислуги палацу також розійшлася. Денне світло, що пробивалося крізь папір на вікнах, здавалося тьмяно блідим. Сє Вей упакував свою цінь Емей у чохол, узяв її під руку і зійшов з подіуму, кинувши погляд на Цзян Сюенін. «Ідіть за мною». Цзян Сюенін відчула холод у серці і ступила слідом. Та, зробивши лише крок, вона зрозуміла, що Сє Вей зупинився. Він опустив погляд, і половина світла від входу падала на його вії та зіниці, роблячи їх ще темнішими. Він нагадав: «Цинь!» Тоді Цзян Сюенін зрозуміла, обернулася і обережно взяла свою цинь Цяоань, якої сьогодні майже не торкалася.
Сє Вей вийшов із залу і попрямував просто до бічного залу. Зрештою, Сє Вей відрізнявся від інших учителів, і за ці роки він часто проводив лекції в палаці, тож один із бічних залів палацу Фаньїнь був спеціально відведений для його відпочинку. Чим ближче Цзян Сюенін підходила до цього залу, тим сильніше вона відчувала тремтіння повік. Біля дверей стояв молодий євнух і, помітивши наближення Сє Вея, поспішив випрямитися і з усмішкою підійшов. «Учителю, ви стомилися. Заняття закінчені. В Інчжоу надіслали новий осінній чай. Чи бажаєте, я заварю вам чашку?» Сє Вей байдуже кивнув на знак згоди. Євнух збирався йти до чайної, але, йдучи, не втримався і кинув погляд на Цзян Сюенін, вочевидь дивуючись, чому вчитель привів із собою цю дівчину. Сє Вей увійшов у бічний зал. Кроки Цзян Сюенін зупинилися біля входу, немов усередині було лігво драконів і тигрів, вона не наважувалася ввійти. Сє Вей, не озираючись, сказав: «Заходьте». Цзян Сюенін вирішила ризикнути, адже вони були в імператорському палаці, і Сє Вей, хай навіть і здатен на багато що, навряд чи зважився б убити її на очах усіх. Тож вона зробила крок усередину. Одразу ж вона відчула тепле і затишне повітря. На мить вона забула о своїх побоюваннях і щиро здивувалася. Бічний зал був значно менший за головний, і його планування було менш просторе. Окрім відчинених дверей та східного вікна, всі інші двері і вікна були щільно закриті, а в залі стояла піч для обігріву, в якій тліло сріблясте вугілля. На холодній плитці лежав товстий м'який килим, яким можна було ходити безшумно. Висока книжкова полиця правила за перегородку. На ній було безліч стародавніх книг. Обійшовши полицю, можна було побачити письмовий стіл, стіл для цині, а в північно-східному куті довгий дерев'яний подіум, на якому лежало кілька брусів і поруч інструменти – шнури з тягарцем, рубанок та різці. Сє Вей повісив свою цінь, а потім показав Цзян Сюенін на порожній стіл для цині, а сам сів біля вікна на теплій лавці, опустивши погляд, і сказав: «Чув учора у дворі Куньнін ви врятували малого євнуха на ім'я Джень Бао». Цзян Сюенін щойно поставила цинь і мало не впала від страху, почувши це. Вона гадала, що Сє Вей залишив її, щоб дати настанову з гри на гуцині, але не очікувала, що одразу після входу він поставить таке запитання, від якого в неї волосся стало дибки від жаху. Порятунок Дженя Бао відбувався на очах у всіх, і вона не могла заперечити цього факту, тим паче перед Сє Веєм. Це була людина, яка в майбутньому замислювала бунт і без сумніву мала своїх людей у палаці. Прикидатися перед ним дурною чи безумною було б самогубством. Цзян Сюенін змусила себе заспокоїтися і несміливо відповіла: «Так».
Думки, що промайнули в очах Сє Вея, виринули назовні, й він сказав. Ван Сіньї, головний євнух управління імператорських церемоній, є фаворитом імператора. Хоча Дженьбао працював у внутрішніх покоях і був лише непомітним наглядачем у дворі Куньнін, Ван Сіньї завжди таємно звертав на нього увагу і вважав своїм учнем. Через його відданість головний євнух Вань нещодавно розглядав можливість його підвищення. Ваш вчинок, друга міс Нін, виявився дуже доречним. Цзян Сюенін гадки не мала, що він знає про це. Її найпотаємніші задуми ще навіть не здійснилися, а вже наступного дня були викриті. Серце завмерло від страху. Вона хотіла заперечити і збрехати, але коли підняла голову і зустрілася з ясними пронизливими очима Сє Вея, які ніби бачили її наскрізь, вся її мужність розчинилася, горло пересохло, і вона не змогла вимовити й слова. Сє Вей спокійно дивився на неї. Ви знали і спеціально врятували його? Цзян Сюенін не наважилася зізнатися. Адже минулого разу Сє Вей вже попереджав її бути слухняною під його наглядом, не влаштовувати інцидентів і не дратувати його. Але брехати перед ним було ще гірше. У серці Сюенін промайнуло тисячі думок, і в останню мить вона згадала прийом, що використала проти нього в головному залі. Вирівняла губи, опустила брови, тяжко зітхнула і нахилила голову. Коли ж знову підвела очі, вони були червоні, і сльози вже зібралися, наче хвиля готова залити береги. З жалібним голосом промовила. В палаці стільки всього відбувається. Хто такий Ван Сіньї чи Ван Цзюї? Я щойно прийшла сюди, як я можу знати стільки? Сє Вей мовчки дивився на неї. Сюєнін відчула, що його реакція не така, як вона очікувала. Але якщо вже почала грати цю роль, як тепер зупинитися? Вона продовжила, удавано плачучи. Тим паче я й не збиралася рятувати цього євнуха Дженьбао. Ми просто проходили повз і бачили, як принц Лінзі хотів йому допомогти, але потім відволікся і забув. Я лише пожаліла бідолаху і згадала про це принцесі Лаян. Насправді, саме вона вирішила врятувати його. Сє, учителю, ви минулого разу сказали, що хочете вірити мені, але тепер чините так, ніби не довіряєте. Брехун. Дівчина була на піку краси. Яскраве обличчя, витончені риси, які навіть надавали їй прохолодної, привабливої величності. Але коли вона плакала, опустивши брови і очі, сором'язлива постава робила її вразливою і жалісною. У ній відчувалася водночас підступність і безпосередність. Вона плакала та краєм ока пильно стежила за його реакцією. Чорні й білі очі, немов кришталь, манили своїм блиском.
Сє Вей не втримався від думки, хіба він виглядає як людина, яка легко піддається на такі маніпуляції? Спочатку Сюєнін плакала, гадаючи, що він поведеться, і, можливо, їй удасться уникнути покарання, але він дивився рівно і, здавалося, залишався байдужим. Чим більше вона плакала, тим менше впевненості ставало в її серці. У двері тихо постукали, і маленький євнух заніс чай. «Учителю, ваш чай!» Її схлипування на мить урвалося. Євнух поставив дві чашки чаю, одну на столик поряд із Сє Веєм, іншу біля столу для цині, де сиділа Цзян Сюенін. Було незрозуміло, чув він чи ні те, що відбувалося тут раніше. Не піднімаючи голови, він поставив чашки на стіл, вклонився і вийшов. Сє Вей підняв свою чашку, зняв кришечку і, почувши, що плач стих, лише звів брову. Перестала плакати. Якби зараз вона не зрозуміла, що Сє Вей насправді не ведеться на це, це було б по-дурному. Вона зізналася. Раптом здалося, що не так уже і сумно. Сє Вей видихнув «ох», насолоджуючись чаєм у розслабленій манері і, напівусміхаючись, сказав їй: «Не думав, що у грі на цині ви не сильні, але от у вдаваному плачі доволі вправні». Цзян Сюенін із досадою відповіла: «Я боялася вашого покарання». Сє Вей зробив ковток чаю і вимовив: «Хто не робить поганих справ, тому немає чого боятися стуку у двері». Цзян Сюенін тихо пробурмотіла: «Хіба не можна помилитися і постукати не в ті двері?» Сє Вей мовчки дивився на неї. Цзян Сюенін одразу опустила голову, не наважуючись сперечатися далі. Учитель Сє має рацію. Який же привид не знає власного дому? Сє Вей поставив чашку з чаєм і знову запитав: «То навіщо ти врятувала Джена Бао?» Цзян Сюенін виглядала слухняною, але в її голові думки мчали зі швидкістю світла. Сказати правду означало приректи себе на загибель, але повністю збрехати Сє Вею, певно, він би не повірив. Тоді вона придумала компромісне рішення, опустила внутрішній спротив і захист, щоб видатися більш вразливою та щирою, і сказала: «Коли я вперше прийшла у палац, у мене не було нікого. Учитель разом із Янлінем, принцесою Ліянь, наполягали, щоб я виділялася, а інші учениці, звісно, дивилися на мене, як на ворога. Якщо біля мене не буде того, хто подбає про мене і трапиться щось на зразок того, що сталося у дворі Цюнін, я буду в небезпеці на кожному кроці і навіть не знатиму, як помру.
Я злякалася, і тому, коли ми проходили повз палац Куньнін, я подумала, що якщо врятую маленького євнуха, це може стати у пригоді в майбутньому. Сє Вей мовчки слухав її. Голос Цзян Сюенін став тихішим, вона намагалася виправдати себе. Мої наміри нечисті, але інші не дали мені шансу бути хорошою. Учитель бачить, що я роблю, і тільки дорікає мені, але жодного разу не пробує стати на моє місце. Що сталося у дворі Цюнін і яким були наслідки, краще за всіх знав Сє Вей. Почувши, що Цзян Сюенін згадує про це, його погляд змінився. Зрештою, Сє Вей запитав її. Ти почуваєшся ображеною? Цзян Сюенін кивнула. Ображеною. Сє Вей знову замовк. Серце Цзян Сюенін несамовито калатало. Коли вона підвела погляд, у ньому промайнув страх, але разом із тим і надія. Вона зважилася запитати. То Дженьбао справді настільки важливий, що Ван Сіньї може підвищити його в майбутньому? Вона виглядала так, ніби тільки-но дізналася це від нього. Сє Вей не міг не замислитися, правда це чи брехня. Він лише підвів повіки і побачив її. Вона сиділа акуратно за столом для цині із довгими темними віями, зволоженими від сліз, і на її блідих щоках іще віднілися їхні сліди. Урешті він змінив свої наміри і просто сказав: «Забудемо про це». І продовжив. Ван Сіньї справді має такі плани, але справи у дворі змінюються щохвилини. То сьогодні високо, завтра може впасти. Деяка спритність у дворі не завадить, але якщо випадково втягнешся у боротьбу, це може зашкодити тобі. Я прийняв прохання Янліня і твого батька, тож дам тобі кілька порад. Будь обережна у своїх діях, не роби помилок. Слова «не роби помилок» прозвучали багатозначно. Цзян Сюенін зрозуміла, що він говорить не лише про допомогу Дженьбао, щоб мати підтримку у дворі. Він, мабуть, також попереджав її не намагатися використати Дженьбао для обвинувачення його у змові. Як вона могла не скоритися? Вона скромно сказала: «Зрозуміло, учитель Сє, дякую за пораду». Сє Вей сказав: «Спробуй зіграти на цині ще раз, я подивлюся». Цзян Сюенін ще була занурена у свій розумовий двобій із Сє Веєм і не чекала, що він раптово повернеться до гри на ціні. Тому вона деякий час стояла в розгубленості, аж поки не усвідомила. Виявилося, він усе ще хоче дати їй індивідуальний урок. Вона думала, що після розмови про Дженьбао її відпустять. Дзяоань лежала на столі для цині. Цзян Сюенін почувалася так, ніби стоїть на краю прірви. Побачивши, що вона не рухається, Сє Вей злегка насупив брови і сказав: У мене вдень теж немає справ. Якщо ти не гратимеш, ми просто сидітимемо тут. Хто захоче сидіти тут із тобою, це гірше, ніж бути із царем пекла. Цзян Сюенін, зваживши всі за і проти, зрештою вирішила, що бажання вижити переважує її невелику гордість. Вона глибоко зітхнула, випросталась і почала грати на цині, виконуючи невеликий уривок із Сянь Веньцао, якого Сє Вей навчав її раніше. Ця мелодія, також відома як налаштування струн і гра, зазвичай є першою п'єсою, яку вивчають початківці, і слугує насамперед для практики техніки. Хоча під час уроку Цзян Сюенін не торкалася цині, вона намагалася запам'ятати цю коротку мелодію. Коли почала грати, то хоч і не зовсім точно слідувала мелодії та техніці, великих помилок не робила. Сє Вей, спостерігаючи за її пальцями, сказав: «Продовжуй грати». Цзян Сюенін не наважилася заперечити, відчуваючи, як серце завмирає у грудях. Коли вона знову підвела руки, щоб торкнутися струн, її пальці здавалися ще більш напруженими. Цього разу, щойно вона почала грати, перший акорд вийшов надто різким. Сє Вей піднявся і підійшов до її столу, щоб уважніше стежити за грою. Та чим довше він дивився, тим більше помилок робила Цзян Сюенін, і її гра ставала ще гіршою, ніж уперше. Сє Вей зрозумів, що вона його боїться, але це була проблема без вирішення. Проте в питаннях гуцині він завжди залишався зосередженим і сказав: «У цій п'єсі кожна фраза завершується поєднанням однієї розсіяної та однієї натиснутої ноти. Ти надто сильно тиснеш на струни, треба грати розслабленіше». Цзян Сюенін спробувала розслабитись і знову заграла. Сє Вей лише зауважив: «На гнилій деревині різьби не зробиш». Він помітив, що хоч її права рука виглядала більш вільною, пальці лівої руки все ще були напружені, і техніка лишалася неправильною. Він насупив брови, трохи нахилився вперед і простягнув руку. Пальці Цзян Сюенін були тонкими, мов цибулинки, під прозорими нігтями сяяв ніжно-рожевий відтінок. Навіть при хибній техніці, коли вони торкалися струн цині, це виглядало напрочуд привабливо. На час уроку вона зняла всі браслети і каблучки. Сє Вей хотів показати їй правильний рух, але коли нахилився ближче і опустив погляд, помітив на її блідому зап'ясті слід від старої рани, залишеної після забору крові в минулому. Він був схожий на старий слід колючого дроту, що в'ється по білій шкірі. Хоча шрам уже побляк, він усе ще виглядав виразно і моторошно. Його рука, яку він простягнув, на мить завмерла. Цзян Сюенін щойно закінчила грати і почувалася впевненіше, ніж раніше. В глибині душі вона чекала на похвалу, а замість цього почула холодне «на гнилій деревині різьби не зробиш». Вона й гадки не мала, що він простягне руку до неї, і від несподіванки перелякалась. У поспіху різко встала. Бах!
Вона зачепила край столу, спіткнулася об стілець позаду, і стіл перекинувся. Разом із криком Цзян Сюенін впала назад. Сє Вей, побачивши це, миттєво простягнув руку. Його блакитний плащ із широкими рукавами, немов ловлячи вітер, майнув перед очима Цзян Сюенін, і тут він упевнено схопив давню цінь Дзяоань. Глухий звук удару пролунав, коли стіл упав разом зі стільцем. Цзян Сюенін же впала на товстий килим, відчувши біль і, залишаючись сидіти, здавалася розгубленою. А цинь безпечно приземлилась в руках Сє Вея. Він стояв, тримаючи інструмент, і дивився на неї. Тиша. Лише тиша. Здається, щось пішло не так? Ні, начебто все гаразд.